А давайте подивимось на ситуацію, що, от, до прикладу, Україну, <clears throat> що та податкова система, яка є, це є введення суспільства в той стан, в якому їм дуже легко управляти. Це те ж саме, що ви кажете, абсолютно.
Да. Да. Ви праві на 100%. На 100%, тому що невільна людина, нею дуже легко керувати і маніпулювати, і нав'язувати. А на тлі зараз, що зараз відбувається, блокування податкових накладних, тобто треба питання піднімати ПДВ, ЄСВ. Ну, ЄСВ – це взагалі єдиний соціальний внесок, він взагалі не внесок, а це внескоподаток, і він антиконституційний. От. І він фактично нівелює здатність людини критично мислити, тому що людина має сама вирішувати, їй мають ці кошти давати на руки, вона сама має вирішувати, як вона має капіталізувати ці гроші. Як вона їх має, куди? Вона має купити нерухомість, чи вона має купити коштовності, чи вона хоче в якусь страхову компанію покласти ці гроші, чи вона в банк на депозит хоче, чи в природній спосіб створені якісь пенсійні фонди, да, екологічні, не такі, як зараз. Тому, ну, треба говорити і про ПДВ. Тобто вже весь світ кричить про те, що ПДВ, ну, чому він був створений, цей податок на додану вартість? <clears throat> Тому що було перевиробництво. І потім ним почали маніпулювати. Ну, той же Євросоюз. Да? Давайте ми всюди будемо мати ПДВ, да? Бо ми будемо качати гроші туди-сюди і ну, відмивати їх якимось чином. Тому говорити про те, що ЄСВ і ПДВ треба прибрати, тому що вони не розвивають економіку, а економіка має розвиватися ефективно, екологічно. І тоді, коли ми зменшимо податки, ми можемо говорити про те, що людина стає вільнішою. І люба людина, не треба обмежувати, з якого віку вона може реалізовуватися і, скажімо, продавати свій труд, реалізовувати свою працю. Коли? Чи це в 15, чи в 12. Ну, є приклади світові дітей, які там на біржах в ці токени запаковують свої картини, чи там якісь скульптури, чи книжки, і їх продають. Тобто людині просто треба не заважати затягнути в країну гроші. А якщо говорити про айтішників, наші айтішники самі круті в світі. Да? І Для них теж не складає ніякого труда от, погуглити, кому потрібна їхня робота. Їм заплатили і гроші прийшли в країну. Тобто, якщо ми говоримо про інвестиції, то саме в такий спосіб природні інвестиції будуть залишатися в країні. І самий класний інвестор – це інвестор людина, котра живе на цій території, тому що вона розуміє, що вона хоче пити екологічну воду, їздити по гарним дорогам і так далі. Тобто, ну, природній власник, екологічний власник – це